Заможні, впливові, знамениті. Майже сотня гостей зібралася на вечір в одному з найдорожчих готелів Києва – Прем'єр Палац. Але цей захід особливий, бо це благодійний аукціон.
п'ятсот доларів, хто більше? Дві двісті. Три продано! Дві п'ятсот раз. Дві п'ятсот два. Дві п'ятсот. Три продано!
Вторговані кошти підуть на одразу два напрями. Частину грошей спрямують на новий унікальний центр реабілітації дітей, які постраждали внаслідок російської збройної агресії. Цей комплекс відкриють при спеціалізованій дитячій лікарні «Охматдит». Нині вона переповнена маленькими пацієнтами, котрі пережили окупацію або постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Вони потребують тривалої реабілітації та повинні перебувати під постійним наглядом професіоналів.
Хотіла би донести, що це важливо психологічний стан, психологічне здоров'я дітей. Важливо мати ресурс, який необхідний для того, щоб дітям надавати ту психологічну допомогу.
Вважаю, що дуже потужний сьогодні ми зробимо цей крок завдяки, завдяки тим людям, які прийдуть і куплять лоти, і ці гроші підуть якраз на цей проект, на цей кризисний центр, також на допомогу нашим військовим.
Та насамперед, ще до початку аукціону, гості благодійного вечора уважно вивчили і прицінилися до лотів.
Є така Марісте бренд, тому хочу подивитися саме її.
Кобзар оцей. Шевченка просто люблю його е, сон. У кожного своя доля, свій шлях широкий, мені дуже це подобається.
Дочері дуже сподобався лот шубка в такому стилі національному.
Ви знаєте, мені так подобається там один хлопчик. Хлопчик такий в зеленому.
Іншу частину донатів передадуть військовим на передовій, котрі у ці хвилини віддають життя заради свободи України. За цей напрям відповідає благодійний фонд «Батальйон Волонтер», який з початку воєнних дій дві тисячі чотирнадцятого року передав Збройним силам України понад вісімдесят позашляховиків та санітарних автомобілів, понад сто сімдесят квадрокоптерів, понад вісімсот розгрузок, а також радіостанції, тепловізори та спецхарчування.
І ми вирішили долучитися до цієї благодійної ініціативи силами нашого благодійного фонду «Батальйон Волонтер» і запропонували п'ять лотів. Це наш внесок в цей вечір, і половину тих грошей, які будуть зібрані конкретно з цих п'яти лотів, отримає батальйон «Волонтер», а половина друга піде на Охматдит. І тому, власне кажучи, ми сподіваємось, що ті завдання, які стоять перед батальйоном «Волонтера», саме допомога військовим, силам оборони України, ці завдання також в якійсь мірі будуть виконані.
Наша організація активно долучається до е, збору коштів, а також до е, ініціативи проведення благодійних заходів для збору коштів для Збройних сил України. В тому числі е, ми виступаємо інформаційним і медійним партнером даного заходу.
Список лотів справді вражав. А ось і ті ексклюзивні експонати, які надав батальйон «Волонтер». Тут і прапор України з підписом головнокомандувача Збройними силами України генерала Залужного, і ігрова футболка лідера збірної України Михайла Мудрика, і карта України, підписана Кирилом Будановим, і найвідоміша поштова марка. А найзапекліша боротьба розгорнулася за цей лот – картину «Хімарс. Зброя перемоги».
На аукціоні представлена частина від пускової установки кришки ракети М тридцять один А. Тисячу доларів. Три продано. Олексій, я ще раз дякую вам. Ще раз, Олексій, отримаєте цей шеврон.
Завдяки азарту учасників та мистецтву торгуватися ведучого Юрія Горбунова за кілька годин вдалося зібрати понад мільйон гривень.
Придбали карту України, тому що ну, наша країна вона повинна бути звільнена до кордонів дев'яносто першого року. Це і символічна карта, і символічна підпис Кирила Буданова. Тому я впевнений, що перемога поза нами, а наша справа донатить, допомагати З С У.
Вважаю, що ну, це якийсь мій вклад, такий, як я можу вкладати в, в нашу перемогу, в наших діточок, в допомогу цим проєктам благодійним.
Збройних сил і для дітей. Я не можу, я знаю, як там тяжко хлопцям.
А найдорожчою покупкою став ось цей раритет – рідкісне видання «Кобзаря», за яке вторгували майже сто тисяч гривень.
Журналіст за освітою, дуже полюбляю книжки. На жаль, не завжди маю час їх читати, а, звичайно, Кобзар для справжнього українця – це та сама Біблія, бо за релігією всі українці різні, за віросповіданням. Але в нас є певна історія, яка точно нас всіх об'єднує, і це, зокрема, і Кобзар.
З-поміж інших виділялася, зокрема, гільза, яку перетворили на справжній витвір мистецтва.
Я за рік провела шість великих виставок персональних і за рік написала більше ста картин, розписала більше ста гільз. І за рік, неповний рік, з моїх картин пішло три мільйона гривень на З С У.
До речі, більшість гостей зізнавалася, що донатити вже давно стало доброю традицією.
То наша діяльність і е, будь-який рух, він виливається в те, що ми в тому чи іншому населеному пункті допомагаємо людям, е, десь ця допомога є фінансова, десь ця допомога є в натуральному вигляді.
Донатимо і на стипендіат для дітей, які втратили батьків під час війни, просто тим, кому студентам, кому зараз досить важко. І, ну, основне все ж таки З С У.
Аукціон також підтримали відомі артисти, зокрема Геля Зозуля, Вільна, гурт «Сестра» та виконавець Чів.
Тож не припиняйте вірити та долучатися до підтримки тих, хто цього наразі потребує найбільше. І ми обов'язково переможемо.
Слава Україні!